Насправді, в умовах війни у нас появилися нові види захисту як прав робітників, так і прав роботодавців. І це теж важливо. Ми на законодавчому рівні закріпили форму дистанційної праці, а також надомної, яка до цього не була законодавчо удосконалена і закріплена. І тим людям вже буде забезпечено також і пенсійне в майбутньому виплати. Ми також ухвалили законопроект щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Його удосконалили. Це дуже актуальна тема на сьогодні. І вже у вашому етері говорилося про те, що центри зайнятості перейшли з форми, яка раніше виплачувала допомогу по безробіттю, в сервісну службу, яка сьогодні надає можливість за кошти держави і роботодавців змінити свою професію, отримати інший фах робітничих професій в спеціальних центрах навчальних, і це позитивно зараз відкладається на результатах працевлаштування населення. Справді, війна створила умови, коли жінки опановують одвічно такі притаманні чоловікам професії. І, до речі, непогано в цьому справляється. Більше того, роботодавців ми на законодавчому рівні захистили в тому плані, що перевірки всі контролюючі органи не мають права проводити під час дії воєнного стану. Це також захищає як представників великого, так і середнього і малого бізнесу. Це також позитивно. Ну, Україна входить до МОПу, Міжнародної організації праці, і ми зараз активно на законодавчому рівні адаптовуємо українське законодавство до європейського. Це також важливо в плані євроінтеграції. І скажу, що на сьогоднішній день насправді кількість тих, які шукають роботу, значно менше, і це вперше в історії України, як пропозицій вакансій. Через те роботодавці шукають інші шляхи, і в тому числі підтримку профтехосвіти. Багато професійно-технічних училищ вже перейшли в співпрацю з конкретними підприємствами і вже готують фахівців під конкретне замовлення.